Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає програма «Береги надії». Сьогодні ми розкажемо вам про 26-ту спартакіаду інвалідів Львівщини. Захід, який не лише сприяє фізичному розвитку, зближує людей, але й інколи поєднує людські долі назавжди. Щорічні обласні спартакіади інвалідів є вже гарною традицією, тому її учасники часто є близькими друзями, які саме тут, на спартакіаді, можуть обмінятися і радісними, і болючими моментами життя. Проведення цих змагань стало можливим завдяки організаторам – Львівському обласному центру «Інваспорт» та Львівській обласній асоціації інвалідів.
На фіналі змагання до нас приїхало майже з усіх районів і міст області більше 300 учасників. Спочатку були проведені змагання, спартакіади, спортивні свята серед інвалідів в районах і містах області. Інваліди часто сидять вдома, і у них майже немає ніякого спілкування. А тут вони хоча б на рівні області спілкуються між собою.
Однак часто люди з вадами здоров'я не мають можливості зреалізувати себе у спорті. І ця спартакіада є єдиною для них можливістю випробувати свої фізичні можливості.
Для того, щоб спорт розвивався масово, необхідно все ж таки мати відповідні структури, які б сприяли розвитку інвалідного спорту на місцях. Зокрема, йдеться про створення відділів обласного центру «Інваспорт» в кожному районі, в кожному місті. Інша проблема – це виділення для спортивної реабілітації, розвитку спорту, відповідного безкоштовного обладнання, приміщень спортивних. Крім того, є проблема, безумовно, фінансової підтримки громадських організацій інвалідів, спортивних організацій інвалідів. Зокрема, йдеться про підтримку проведення всіляких змагань, спартакіад.
Відкриття кожної спартакіади є урочистістю. Цьогоріч привітати учасників змагань приїхали професійні спортсмени, члени паралімпійської збірної України, а вони є свідченням незмірності сили людського духу.
Щоб дати гідний приклад початківцям і аматорам спорту, для участі у цих змаганнях залишились і професійні спортсмени.
Такі змагання, як зараз Спартакіада Львівщини, воно дозволяє відкрити, ну, нові таланти, шукає оці нові таланти, нових спортсменів, молодих. І взагалі це дуже корисно, коли збираються така велика наша дружня як сім'я спортивна, коли ми можемо поспілкуватися, розказати один одному свої враження, свої там емоції.
Я хоч займаюся так якби професійно фехтуванням, але мені так якби приємно відвідувати такі заходи, як так якби, таких, так якби чемпіонат Львівської області. Мені дуже приємно, бо через те, що я так якби знайомлюся з новими людьми і маю, так якби сказати, нових друзів.
Спортсмени Львівщини, які показують найкращі результати, виборюють право представляти область на всеукраїнській спартакіаді, де зазвичай посідають призові місця.
Мене були відправили на всеукраїнську спартакіаду. Було десь порядка 20 з чимось учасників. Я усіх виграв і попав у фінал, де зустрівся із гросмейстером з Молдови і там посів друге місце. З усіма учасниками подружилися, ми спілкуємося, маємо телефони, тако, один другого запрошуємо в гості.
І цього року пан Мирон змагався в шашках. Організатори змагань запропонували аж 10 видів спорту. Хочеться розповісти про кожен з них. У шашках і шахах перевагу мають інтелектуали. Це ігри для досвідчених спортсменів, що вміють образно мислити та прораховувати кілька ходів наперед. І тут неважливо, чи маєш ти фізичні обмеження у здоров'ї чи ні. Більярд потребує точності в рухах і зосередженості. Він підкоряється спокійним і виваженим гравцям. А от про настільний теніс цього не скажеш, адже тут найважливіше миттєва реакція та координація рухів. Попри значні фізичні обмеження, учасники спартакіади не втрачали нагоди взяти до рук ракетку.
Футбол – єдина командна гра, представлена на спартакіаді. Оскільки кожен район та місто не мали змоги привести окремі команди, то учасники з різних осередків створювали збірні. Як не дивно, але за короткий час, без будь-яких спільних тренувань, гравці вчилися розуміти один одного без слів. Кидання медицинболу не така вже й проста штука, адже м'яч цей доволі важкий. Однак учасники спартакіади не шукають легких шляхів, тому чимало з них випробували свої сили у цьому виді змагань. Пауерліфтинг або важка атлетика, здавалось би, цей вид спорту зовсім не популярний. Проте спортсмени, що брали участь у цьому виді змагань, активно долучалися до підняття штанги, адже мали гарний приклад Уляни Ціздин, яка нещодавно виборола титул чемпіонки світу. Вона повернулася з Китаю, де проводили чемпіонат світу з пауерліфтингу і жиму штанги лежачи серед спортсменів з вадами зору, привізши додому дві золотих і срібну нагороди.
Я не можу передати тих відчуттів, які відчувала я, стоячи на п'єдесталі і коли лунав гімн України. Я рада, що я змогла наскільки добре представити свою державу.
А як довго ви до цього йшли, до цієї нагороди?
Почала займатися я не настільки, щоб починати займатися пауерліфтингом, як просто підтримати форму. Шлях був, напевно, тяжким, тому що були і розчарування, і радості, було по-різному. Але завдяки хорошому тренеру, завдяки його підтримці, завжди його стимул, що він казав: ти повинна старатися бути кращою, ти повинна розуміти, що в тому житті ти повинна знати своє місце.
Три медалі привезти в чемпіонат світу, то дуже крутий результат. В Уляни є якраз той характер, якщо нема десь в чомусь технічних якісь нюансів, десь відстає техніка, то через характер вона готова то залізо гризти і, як то кажуть, не здасться ніколи. То великий показник іменно от в силових, в атлетичних видах спорту, то є характер для спортсмена.
Відчуваючи бажання долучитися до перемог у спорті, із завзяттям і впертістю спортсмени боролися у бігові. Ця дисципліна декому давалася важко, однак жоден з учасників не зійшов з дистанції. Армреслінг уже традиційно збирає чимало учасників. Рукоборство дозволяє проявити свою силу та характер.
Професійне заняття перегонами на візках потребує дороговартісного обладнання. Та учасники спартакіади навіть на своїх, часто старих і зношених візках показують чудові результати. Дартс є, мабуть, найдоступнішою грою для людей з інвалідністю, адже не потребує ні спеціального місця, ні значних коштів для покупки мішені та дротиків. Завзято та наполегливо боролися учасники спартакіади. А якими є враження у самих спортсменів від участі у цих змаганнях?
Прошлого року я приїхав в Ровесник на змагання. Мені то дуже сподобалось. Познайомився з новими людьми. О, і позмагались, поспілкувались. Мені сподобалось, я приїхав ще цього року сюди, познайомився ще з новими людьми. Ой. Ну, і наскільки в мене стало більше друзів, більше знайомих, більше спілкування. Просто треба вірити в себе і не падати духом, до чогось стремитися, і все в житті вийде. Просто в це вірити. А надія є. І я в це вірю.
І сюди їдеться не тільки для того, щоб показати, який ти сильний, чи там зайняти якесь конкретне місце. Спілкування. Спілкування – це головне.
Хотів подякувати де там працівникам, кожному, хто зміг таке зробити, організувати таке свято нам. Дуже багато я маю сьогодні друзів тут. Маю ось так де друзів. Привіт!
І справді, спілкування, підтримка один одного зближує спортсменів. Тож не дивно, що за 26 років спартакіада поєднала чимало самотніх сердець. Степан торік наважився на знайомство з Танею саме під час спартакіади, а цього року вони приїхали на змагання уже подружжям.
Від 5 жовтня ми так почали передзвонюватися просто. А потім він вже 8, 6 <laughs> листопада він Він дзвонить до мене і каже: "Таня, я приїжджаю <laughs> до тебе з своїми батьками, хочу з твоїми познайомитись".
А що вас підштовхнуло на те, щоб от до такого рішучого кроку все-таки одружитися?
Серце до неї. Я її нікому не віддам.
Якби не було такого дійства, не було такого спортивного змагання, то би і такі люди не зустрічалися.
Творче спілкування дає змогу учасникам спартакіади знаходити друзів за інтересами, виконання пісень, читання віршів, вишивання нитками та бісером і ще багато інших захоплень, які спортсмени мають змогу продемонструвати на творчому вечорі у рамках змагань.
Лише у нас на Україні, лише калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Силами всіма зберемося, духом падать не будем, доля всім всміхнеться. Всі медалі ми заберем, трохи вам залишимо. Щоб про нас ви пам'ятали, згадку вам залишимо.
Так швидко минули 2 дні змагань. І ось уже учасники спартакіади зібралися для нагородження. Вручення дипломів та медалей – по-особливому приємна місія. Дивлячись на цих усміхнених і без жодних перебільшень щасливих людей, язик не повернеться назвати їх інвалідами. Адже свої фізичні обмеження вони перетворюють у нові можливості для досягнення, здавалось би, недосяжного.
Часто здорові люди нарікають на життя, однак учасники цих змагань борються щодня з куди більшими труднощами. Хто, як не вони, гідні поваги, визнання та захоплення?
Обласні спартакіади, районні спартакіади, вони мають велику користь для людей з інвалідністю, тому що в першу чергу це спілкування людей між собою.
Щорічні обласні спартакіади інвалідів Львівщини уже давно не є лише спортивним святом, адже тут її учасники загартовують свій дух, розвиваються фізично, а також знаходять нових друзів та однодумців. Цьогорічна 26-та спартакіада інвалідів Львівщини добігла кінця. Отож прощаємося з вами і ми. Бережіть один одного.